Доброго дня, шановні колеги, вчителі математики, шановні учні. Інколи колеги питають, і в листах, в тому числі, на зустрічах, як створити хорошу олімпіадну задачу. <laughs> Ну, вимушений розчарувати вас. Чому? Тому що я за своє життя не так багато створив дійсно олімпіадних задач там обласного рівня чи республіканського рівня. Ну, сталося так, що я досить в юному віці видав свою першу книжку, в юному віці видав перший підручник у 2007 році, тобто мені було 37 років, 38, я вже, в принципі, з тих пір в основному займаюся моментами дидактичними, створеннями власної системи вправ, саме для підручників, для посібників, для збірників задач, для перевірочні роботи, самостійні, контрольні. Тобто олімпіадними задачами, на превеликий жаль, вже просто не вистачає ні сил, ні часу. Створити олімпіадну задачу досить важко, безумовно, хорошу олімпіадну республіканського рівня, наприклад. Я покажу сьогодні один із шляхів створення. Це шлях, я назву так, еволюції задачі. Таку малесеньку підборочку еволюції однієї задачі саме і хочу сьогодні запропонувати. Досить давно, мабуть, ще будучи студентом, якщо не помиляюся, або навіть в школі, склав таку задачу. На колі випадковим чином розташовано 5 точок, доведіть, що завжди можна вибрати 3 точки, які є вершинами тупокутного трикутника. Ну, можуть учні, ну, ми вчителі, можливо, теж. До речі, по-моєму, ця задача в якійсь з моїх підручників включена в рубриці «Цікаві задачі для учнів неледачих», або ця, або наступна. Отже, і вчителі, і учні можуть натиснути паузу. Задача має таке красиве, елегантне розв'язання. Я думаю, ви його знайдете. Знайдіть, будь ласка. Ну, думаю, що ви знайшли це розв'язання. Розв'язання таке, дуже просте, красиве, елегантне. Проведемо деякий діаметр, який не проходить через жодну з точок. Через жодну з точок. Тоді по одну сторону від цього діаметра на колі буде не менше трьох точок. Тобто може бути 3, 2, 4, 1, 5, 0. Нам головне, що по одну сторону буде точно не менше трьох точок. Саме ці три точки і є вершинами того тупокутного трикутника, про який йде мова. Це задача розв'язана. Друга задача, вона народилася за рахунок дослідження першої. Ну, ви бачите, я букву М не добив у Word, <laughs> тепер вставляю. На колі випадковим чином розташовано 5 точок, будь-які дві точки з'єднано відрізками. Доведіть, що серед утворених трикутників не менше трьох тупокутних.
Ну, це вже буде трішечки цікавіше. Натисніть паузу, спробуйте розв'язати. Розв'язання такої задачі наступне. Давайте спробуємо розташовувати точки так, щоб уникати тупокутних трикутників. Легко збагнути, що ми можемо 4 точки розставити у вершинах квадрата, вписаного у коло, у вершинах квадрата, і тоді ми отримаємо таку ситуацію. Ну, я не буду всі точки з'єднувати, якщо я А, Д з'єднаю, А, Б, Б, С, я не буду. Тоді ми отримаємо таку, можу з'єднати, давайте тільки червоним. Тоді ми отримаємо таку ситуацію, що ми вже 4 точки поставили, а трикутників ще не утворилося жодного тупокутного. Тобто утворилося, ми можемо виділити 4 трикутника, а жодного тупокутного ще немає. Тому ми нібито на правильному шляху в тому плані, що ми не хочемо, щоб були тупокутні трикутники. Тоді ми беремо п'яту точку. П'ята точка є, давайте, не обмежуючи загальності, припустимо, що ця точка знаходиться на дузі АБ. Ось точка є. Тоді давайте дивитися, які трикутники в нас утворилися тупокутні. Перший тупокутний трикутник – це АЕБ, тому що вони знаходяться по одну сторону від, ну, діаметр я можу будь-який тут провести. Потім АЕД тупокутний буде. Вони теж по одну сторону від певного діаметра, ну, не буду проводити. І ЄЦБ. Це теж, давайте я можу різними кольорами розмалювати там. Ось утворилося рівнесенько три тупокутних трикутника. Якщо ви уважно подивитесь, то ви тут побачите ще 6 прямокутних трикутників і один гострокутний, зокрема це трикутник ЄДЦ, він гострокутний, оскільки центр вписаного кола знаходиться всередині цього трикутника. Таким чином ми показали, що не менше трьох тупокутних трикутників може бути при такій конструкції. Ну і нарешті через деякий час була створена задача. Ну, я не знаю, на який рівень олімпіади вона може претендувати, на обласний, думаю, тут точно може. На колі випадковим чином розташовано n дорівнює 2m, де m натуральне число більше або дорівнює 3 точок, ну, тобто парна кількість точок 6, 8 і так далі. Будь-які дві точки з'єднано відрізками, доведіть, що серед утворених трикутників не менше, ніж m на m-1 на m-2 поділити на 3 тупокутних. От тепер вже я точно пропоную вчителям натиснути паузу і спробувати розв'язати цю задачу.
Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Не впевнений, що розв'язок буде такий, як в мене. Але мій авторський розв'язок, він наступний. Давайте проведемо діаметр, який не проходить через, тобто він не містить цей діаметр жодну з тих точок, які бігають по колу. Тоді ми можемо всіх точок N. Нехай на одній частині кола буде К точок, К точок, тут буде К точок, тоді на іншій частині n-k точок. І давайте рахувати ті трикутники тупокутні, які можуть утворитися. На першій частині кола будь-які три точки з К будуть вершинами тупокутного трикутника. Тобто на першій, ну, скажімо так, на верхній частині кола кількість комбінацій три точки з К – це кількість тупокутних трикутників. А в нижній частині кола, відповідно, 3 n, так, неправильно я написав, n мінус k. Тут у нас n мінус k точок. Ось така кількість трикутників буде, причому я не всі трикутники при цьому порахував. Але така кількість тупокутних трикутників буде точно. Ну, далі слід використати комбінаторні формули. Значить, перше у нас ось таке, друге у нас n-k, n-k мінус 1, n-k мінус 2 на 3 факторіал. І ми повинні фактично дану функцію, вважаючи n сталим, а k змінною, дослідити на найменше значення. Значить, після спрощення я вже вас не буду втомлювати, k квадрат буду підглядати 3n мінус 6 плюс k на 6n мінус 3n квадрат плюс n куб мінус 3n квадрат плюс 2n поділити на всі ті самі три факторіали. Ну, можу на 6 написати, якщо комусь дуже хочеться. Отже, ми отримали фактично квадратичну функцію y від k, ak квадрат плюс bk плюс c. Гілки параболи напрямлені вгору, тому y мінімальне. Коли буде y мінімальне? Це коли змінна k приймає значення вершини параболи, тобто мінус b поділити на 2. Ось це буде мінімальне значення. І коли ми підставимо це значення у формулу, яку ми, де вона зараз я обведу, ось цю формулу ми підставимо Значення k. Ну, давайте я можу тут написати. Значить, k буде мінус b, мінус b поділити на 2а. І коли ми це спростимо, то це буде чудово, це буде n на 2. Тобто мінімальне значення даної функції буде тоді, коли ми в точці n розподілимо порівну. Половину, тобто цей діаметр, половина буде з однієї сторони кола, половина з іншої. І коли ми будемо шукати найменше значення, знову буде підглядати. Після того, як ми k туди підставимо, це буде n в третьому мінус 6n квадрат плюс 8n поділити на 2 на 3 на 4, розклали на множники, розклали, і після цього, що таке n? У автора n це 2m. Давайте підставляти. 2m, 2m мінус 2, 2m мінус 4, на 2 на 3 на 4, двійки повиносили, те, що можна, поскорочували і отримали, що й треба було довести. Хочу зауважити, що безумовно при такому ми отримаємо не всі тупокутні трикутники, але ми довели, що серед утворених не менше такої-то кількості тупокутних. Хто сумнівається, що це число ціле, будь ласка, не сумнівайтеся. Ми маємо добуток трьох натуральних чисел, які йдуть підряд, трьох послідовних натуральних чисел. Серед трьох послідовних натуральних чисел завжди одне ділиться на 3. Тому відповідь, яку ми отримали, абсолютно точно ціле число. Ось так показав еволюцію задачі. Якщо вам сподобалося, було корисно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал.